Привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачне і красиве смугасте пісочне печиво. Вийде не тільки смачно, але й оригінально. Поїхали! Починаю з того, що в глибоку миску перекладаю 130 г дуже м'якого вершкового масла. До нього додаю 100 мл соняшникової олії без запаху та вбиваю одне середнє яйце. Додаю дрібку солі та 1 чайну ложку ванільного цукру або дрібку ваніліну. Все добре перемішую вінчиком до однорідної маси. Тепер через сито додаю 100 г кукурудзяного крохмалю та 130 г цукрової пудри. Це важливо робити через сито, щоб уникнути грудочок, які можуть утворитися в результаті вологи. Просіювання дозволить зробити тісто більш гладким і рівномірним, що в підсумку дає ідеальну текстуру випічки. Після цього знову все ретельно перемішую вінчиком до однорідності. Далі частинами додаю 300 г борошна, обов'язково просіюю його, щоб тісто було легким та ніжним. Хоч у рецепті вказано 300 г борошна, вам може знадобитися більше або менше. Тому не спішіть додавати одразу все борошно, а додавайте поступово і дивіться на консистенцію тіста. В результаті повинно вийти м'яке тісто, яке не липне до рук. Тепер ділю його на дві рівні частини і одну частину перекладаю в іншу миску. Тепер в одну частину тіста додаю 1 столову ложку борошна і ретельно перемішую, щоб воно рівномірно розподілилось. Це допоможе зробити тісто більш щільним і зручним для подальшої роботи. Тісто повинно бути м'яким, еластичним і трохи розсипчастим. Воно не липне до рук і не кришиться, а легко тримає форму при стисканні. Готове тісто загортаю в харчову плівку і відправляю в холодильник на 30 хвилин. З іншою частиною тіста повторюю все те саме, тільки додаю 1 столову ложку какао-порошку. Після того, як тісто відпочило в холодильнику, тепер його потрібно розкатати. Робити це краще на пергаменті, щоб не додавати зайвого борошна. Зверху накриваю тісто харчовою плівкою, щоб воно не прилипало до качалки. Розкатувати тісто потрібно не надто тонко, товщина має бути приблизно 6-7 мм, щоб воно не ламалося при перенесенні. Тепер вирізаю кружечки з тіста. В мене діаметр чашки 8 см, але я б радила взяти форму меншого розміру.
Тепер все те саме повторюю з шоколадним тістом. Тепер, чергуючи кольори, викладаю кружечки тіста один на одного. Обережно перекладаю тісто на харчову плівку, руками трішки поправляю форму, щоб воно стало рівним. Потім загортаю тісто в плівку і відправляю в морозилку на 1 годину. Після години в морозилці тісто стало значно твердішим, воно добре тримає форму і тепер з ним дуже легко працювати. Нарізаю охолоджене тісто навскіз, не надто тонко і не надто товсто. На цьому етапі вже потрібно включити розігріватись духовку до 180 градусів. Перекладаю готове печиво на деко, застелене пергаментом, і ставлю випікатися в розігріту духовку до 180 градусів на 15-16 хвилин. Ось таке смачне і апетитне пісочне печиво «Зебра» у нас вийшло. Воно виходить ніжним, хрустким і дуже оригінальним. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть свої враження в коментарях. До зустрічі в наступному відео.